Павло Наконечний – людина з великої літери, яка своєю метою бачила формування відповідального суспільства та реалізовувала її, виховуючи відповідальну молодь. Дуже багато сил поклав саме на табір «Поклик Яру». «Поклик Яру – сенс мого життя», – писав Павло. «Це живе втілення моїх ідеалів, мрій і цінностей. Це розбудова альтернативного суспільства, де молодь вміє брати на себе відповідальність». Ідейний натхненник, організатор, вчитель, наставник, патріот. Це все про координатора організації «Поклик Яру» Павла Наконечного говорять його друзі. Людина, що продовжувала справу Євгена Коновальця, Василя Чучупаки, Юрія Горліс-Горського і ще багатьох видатних патріотів України. Він загинув за українське майбутнє. 24 лютого разом із чотирма товаришами Павло пішов у Збройні сили України. Служив у 73-му морському центрі Сил спеціальних операцій ЗСУ, виконуючи завдання в тилу окупанта. Розповідав батькові, що не просто бути там, де довкола тільки ворог. Павло загинув 18 червня 2022 року. Перед бойовим завданням він писав заповіт з проханням розвіяти його прах в Холодному Яру. Його бажання було виконано. І тепер на верхівці пагорба стоїть прапор з написом «Герою України» від вдячних українців. Саме його приклад, як життя, так і смерті, може стати зразком гідності для підростаючих поколінь українців. Він щиро вірив у те, що робив. Він був ідейником, якого наслідувала вся команда «Поклику Яру» і ще багато інших людей. Він – схід сонця нашої держави. Будь певен, твоя справа житиме і продовжуватиметься у серцях відповідальної молоді нашої країни.